В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. Восени листя на деревах стає не тільки жовтим, а й червоним, помаранчевим, коричневим і навіть фіолетовим. Спостерігаючи за природою на прогулянці, ми з вами можемо переконатися в тому, що осінь – великий художник, адже вона сама вигадує вбрання деревам, чагарникам, усій природі, ніби влаштовує конкурс, у кого листя яскравіше та красивіше. Хочеться милуватися ними щодня. А якщо подивитися на листочки уважно, то можна побачити в кожному маленьке деревце. Усередині листочка проходить прожилка, від якої в сторони відходять тонші прожилки, гілочки. Листок нагадує крону деревця. У нижній частині листа головна прожилка переходить у черешок, паличку, за допомогою якої листочки тримаються на гілочках, а нам вони нагадують стовбур. Сьогодні я пропоную вам намалювати осінній ліс. А малювати ми будемо осінні деревця незвичайним способом. У цьому нам допоможуть наші листочки. Візьміть будь-який листок, що сподобався, та за допомогою пензлика покрийте його фарбою жовтою, червоною чи помаранчевою, будь-якої, не залишаючи порожніх місць і не забуваючи фарбувати краї. Пофарбованою стороною покладіть листок на чистий альбомний лист і щільно притисніть його до паперу, намагаючись не зрушувати з місця, інакше відбиток буде нечітким, змащеним. Потім беріть листочок за черешок і обережно знімайте його з поверхні паперового листа. Ось так. Тепер можна взяти і наступний листочок та пофарбувати його в інший колір і надрукувати в іншому місці нашої композиції. Листочок можна покривати не одним кольором, а різними. Тоді відбиток вийде двоколірним. Ось подивіться, який він чудовий. Беремо наступний листочок, зафарбовуємо його.
І ось так знову робимо відбиток. За черешок прибрали. Ці листочки-відбитки, залишаючи свій слід, допомагають нам створювати такі незвичайні чудові дерева. Можна і повторно використовувати вже забарвлений лист, нанісши на нього інший колір. Тоді при змішуванні різних фарб може вийти незвичайний відтінок. Коли аркуш нашого паперу заповниться відбитками листочка, нам потрібно буде взяти пензлик та коричневу фарбу і домалювати стовбури дерев. Прожилки листочка, що віддрукувалися, нагадують гілочки в кольоровій кроні. Ось такими рухами малюємо стовбур дерева та його гілочки. Ось залишилось у нас ще одно дерево, стовбур та гілочки. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де ні глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо ніжно ходить.